Спеціальний ефір на радіо ен ве.
Шановні, та і я, знаєте, не втомлююсь сказати, що у нас зовнішній фронт найголовніше, але, на жаль, є і внутрішній фронт проти всіляких корупціонерів, хабарників і рейдерів в тому числі. Чим небезпечні ці елементи? Тим, що вони руйнують економічну архітектуру нашої країни, от якою б вона не була, вона, можливо, і не є, не є досконалою, ось, але ми над цим працюємо. А і, і тому треба приділяти увагу і тим, хто зсередини намагається послабити країну, погодьтеся. З нами зараз в студії Віктор Дубовик, голова Офісу протидії рейдерству Міністерства юстиції України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго вечора, пан Дмитро.
Ми з вами почнемо з цього моменту вторгнення, масштабного вторгнення в Україну. А, наскільки активно російські окупанти, які діють в різних середовищах, не лише на полі бою, в інформаційному ми знаємо, як діють, в кібернетичному просторі, так? А наскільки активно вони супроводжували це вторгнення атакою на важливі українські ресурси, в тому числі на державні реєстри?
Дуже, дуже важливе запитання, тому що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, крім тієї видимої агресії, яка була нам всім зрозуміла, всі її бачили, розпочалася і дуже потужна атака на ресурси держави у вигляді інформаційних баз, державних реєстрів і так далі. І Міністерство юстиції, як є відповідальною за збереження відомостей в цих державних реєстрах, почало вживати активних заходів для того, щоб протидіяти цій кіберзагрозі, яка була доволі потужна. І я насправді сумніваюся, що десь ще в світі мають вже досвід протидії таким загрозам. Перший же день, протягом декількох годин після того, як стало зрозуміло, що відбувається, державні реєстри, а це два ключових державних реєстри, це реєстр речових прав на нерухоме майно, це де зберігаються всі відомості про вашу нерухомість, про квартири, будинки, земельні ділянки. І другий реєстр – це реєстр юридичних осіб, де зазначається, що ви є власником юридичних а, осіб, юридичних компаній, а, є фізичними особами підприємців, відповідно, містить дуже багато відомостей про вашу особистість. Ці два реєстри були відключені повністю від доступу, зовнішнього доступу. Для чого це було зроблено? Для того, щоб ті люди, які намагалися отримувати дуже багато відомостей з цих реєстрів, саме є представниками країни-агресора, не отримали ці відомості. Ми розуміли, що це може спричинити певні незручності тим громадянам, які знаходилися на в зоні, де не велися активні бойові дії, і, в принципі, економічна діяльність там відбувалася, але враховуючи ті ризики між отриманням країни-агресора відомості про власність громадян України і тими незручностями тимчасовими, які це могло спричинити, була обрана модель збереження відомостей в державних реєстрах і їх захист. Як показала подальша практика, це було слушне рішення, вчасне рішення, і воно призвело до того, що ніхто не зміг отримати ані внутрішній ворог, як ви правильно казали на початку, ані зовнішній ворог отримати ці відомості, а тим більше внести зміни до таких державних реєстрів, змінюючи власність громадян. Тому держава в цій частині, як і Збройні сили України, змогла захиститися і зробила це вчасно і доволі ефективно.
Внести зміни, хто тут власник, вони хотіли силовим шляхом, та? Тобто, ну, тобто військовою агресією.
Силовим в тому числі.
А тепер ми здесь главные, да?
Так, абсолютно вірно. <laughs>
А і вони, і, до речі, це дослівно було сказано, те, що я чув, на окупованих територіях. Мета, мета, скажімо, такої інвазії в державні реєстри, це було створення такого хаосу всередині країни.
Це перша мета, а друга мета, ми розуміємо, що весь цей час ми рухалися в Європу, і, відповідно, цифровізація була одним з напрямків діяльності всієї держави. І перенесення тих відомостей, які в нас зберігалися завжди на паперових носіях в електронні реєстри, було також одним з завдань. І та кількість відомостей, яке зберігається в цих державних реєстрах, вона є неоціненним кладязем інформації для країни-агресора, звідки вони могли отримувати дуже багато. Але так, як вони недолуго робили це фізично, так вони це недолуго робили і технічно. І, відповідно, нічого з того, що становило для них цінність, вони отримати не змогли.
А наскільки мені відомо, окупанти там, де вони захопили українські території, окупанти заходили вже із списками і буквально ходили по хатах і по квартирах із списками власників зброї. Більше того, вони знали, у них була інформація, яка кількість одиниць у людей на руках. Вони могли це отримати із державних реєстрів власників зброї?
З тих реєстрів, за які відповідальні Міністерство юстиції, ні. Міністерство юстиції за реєстр власників зброї не відповідає. А, відповідно, казати можу тільки за частину нерухомого майна і частину, яка стосується юридичних осіб.
Як на сьогодні працюють реєстри? Адже з одного боку зрозуміло, що країна у війні, правда? З іншого боку, життя триває. Людям потрібно робити щось продавати, щось купувати, так чи інакше. Тим більше, враховуючи, що така велика кількість людей, які змушені були залишити своє місце мешкання, правда? Як на сьогодні все це функціонує, зважаючи на ту загрозу, про яку ми з вами говоримо, що й до сьогодні ворог, на жаль, може таку мати, мати, ну, робити спроби та потрапити до українських державних реєстрів?
Після перших радикальних кроків у вигляді повного блокування реєстрів держава зрозуміла, і держава розуміла це і раніше, про те, що необхідно започатковувати їх часткове відкриття, тому що економічна активність в нас переходить на військові рейки, але вона є і в цивільному обороті, тим не менш. І з початку березня починається поступове відкриття державних реєстрів і певний дозвіл на проведення таких реєстраційних дій лише певним колом осіб. Якщо на першому етапі це було лише представниками Міністерства юстиції, які мали вчиняти певні реєстраційні дії, наприклад, зміна керівників юридичних осіб, тому що ми розуміли, що дуже багато пішло добровольців відразу на фронт, відповідно, юридичні особи компанії залишаються без керівництва, яке може, може вчиняти необхідні дії, вчиняти там банківські проводки, виплачувати заробітну платню. Почалося поступове відновлення економічної такої діяльності. На першому етапі це були лише представники Міністерства юстиції. В подальшому такі реєстраційні дії були дозволені і державним реєстраторам органів місцевого самоврядування, і нотаріусам. На даний момент повне відновлення в тому вигляді, в якому державні реєстри існували до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ще не відбулося, але, на мою думку, в повному обсязі будуть працювати державні реєстри лише після нашої перемоги.
А ми з вами, власне, говоримо про основну небезпеку, це окупанти, так? Але, ну, на жаль, всередині країни є погані люди. Ну, будьмо чесними, правда? І, і ви, до речі, очолюєте офіс, який так і називається «Протидії рейдерству». А ви зафіксували активізацію цих поганих людей, які під шумок, та в країні війна, можливо, десь навіть відбувається якийсь, а, якийсь е, хаос та, чи паніка. А були, було бажання скористатись цим моментом внутрішнього, зовнішнього вторгнення зсередини країни?
Знаєте, така цікава статистика. А, по-перше, якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з тією статистикою, яка озвучила ем ве ес щодо зменшення кількості злочинів, вчинених з початку війни, так я вам можу сказати, що також і зменшилася кількість спроб вчиняти рейдерські захоплення майна. Я так розумію, що наш внутрішній ворог, а, він, не можу сказати, що там заховався, але тим не менш, напевно, він все ж таки а, прийняв для себе рішення, що не на часі все це робити, і кількість незаконних рейдерських захоплень, ми можемо вже за статистикою дві тисячі двадцять другого року це стверджувати, вона зменшилася. І тому ті, хто б хотів цим скористатися, вони, на мою думку, або виїхали за кордон, і таким чином, не знаходячись на місці, не приймали, не могли прийняти фізично в цьому участь, або бояться реакції держави відповідно на те, що буде вчиняти держава з тими, хто під час такої ситуації військової буде намагатися зробити такі незаконні реєстраційні дії, зробити такі захоплення рейдерські майна. Ми пам'ятаємо, що у нас там з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік був певний а, розгул рейдерства. Ми пам'ятаємо, як це все відбувалося, яка кількість там а, чорних реєстраторів а, в нас працювала, чорних нотаріусів і так далі. І якби держава в дві тисячі двадцятому ще році не вжила тих запобіжних заходів, які були вжиті тоді, незрозуміло б, яка ситуація була зараз. Але законодавчі зміни, відповідна робота Міністерства юстиції, правоохоронних органів дозволила зробити так, щоб під час найбільшої загрози така кількість випадків навпаки зменшилася, навіть якщо порівнювати з дві тисячі двадцять першим роком.
Знаєте, я сьогодні згадував а, тих а, українських лідерів, керівників, які свого часу віддали Росії крилаті ракети. Та? І я це роблю не для того, щоб там в когось плюнути, а із розумінням того, що ми маємо робити висновки із своєї власної історії. Ви зараз згадали про розгул чорних рейдерів, і це було не так давно. А що було підставою для цього? Чому так сталося в країні?
Підстав було дуже багато, тому що на той момент завдяки певним законодавчим змінам в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому році така важлива сфера державної реєстрації була віддана на відкуп так званим комунальним підприємствам, яких існувало дуже багато по всій країні. Аргументом такої їх кількості було те, що нібито громадянам необхідна така кількість цих представників, які можуть вносити зміни до державних реєстрів, і для уникнення там черг, незручності і так далі. А що ми мали по факту? А ми мали по факту, що в нас доступи, ключі доступу до державних реєстрів отримували люди, яких не існувало в природі. Тому що система була побудована так, що достатньо було надіслати до е- органу, який видавав такі документи, документи по пошті, без особистої присутності, і відповідно на зворот надсилалася ключ з доступом до державного реєстру, і ця особа, якій достатньо було просто зробити копію паспорта, отримувала такий доступ і вносила відповідно всі зміни, вносила а, незаконні реєстраційні дії, і відбувалося рейдерське захоплення майна. І відповідно завдяки цьому і відбувалося а, все ті, всі ті процеси, з якими держава мала боротися.
Ви знаєте, я в ті часи розмовляв з тодішнім міністром юстиції, Павло Петренко тоді був, був міністром юстиції. Він запевняв, що система є абсолютно надійною, а, і є покарання за оцю спробу втручання в реєстри.
Ну, якби система в нас була надійною, то в нас б не було чорних рейдерів, чорних нотаріусів і так далі. Тільки протягом дві тисячі двадцятого року Міністерство юстиції вже в новому а, складі змогло припинити діяльність нотаріусів чорних, відомих, а, в кількості близько двадцяти осіб, які а, робили незаконні дії на всій території нашої країни. Ці прізвища всім були відомі. Ці особи вже отримують вироки на даний момент, вже отримують вироки, але тільки зі зміною владної команди відбулася і з'явилася політична воля на саме такі дії.
Які зараз найбільш ризиковані, е, ризиковані дії, так, пов'язані із реєстрацією, ну, власності майна, наприклад?
А, напевно, треба почати з найбільш соціально значущих дій, які викликають, в принципі, занепокоєння і які ми знаємо, що є проблемними. Перш за все, це первинна реєстрація нерухомості, це те, що ми називаємо недобудовами, це те, що викликає мітинги, це те, що викликає обурення громади і так далі. Це найбільш ризикована на даний момент, одна з найбільш ризикованих дій, тому що ми розуміємо, що якщо в сучасних умовах люди, які проінвестували в своє житло в дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому році, на даний момент очікують на те, що це житло буде добудоване, вони зможуть там жити, але через юридичні а, проблеми, які були у замовника, у забудовника на етапі будівництва, на етапі отримання а, ділянок земельних, які їм надаються для такої будови. І люди, які не можуть це отримати, це є соціально значуще, і ми розуміємо, яким чином може відбуватися такий вибух. Це перша реєстраційна дія, яка є ризикованою саме зараз. Друга соціально значуща також і вагома дія, це є відносини між позичальниками та банківськими установами у відносинах іпотеки, коли майно нерухоме передається в іпотеку, коли це є житло і так далі. Залишитися без житла зараз, коли ваше житло відбирає банківська установа через те, що ви не можете сплачувати в повному обсязі кредити і, відповідно, погашати і забезпечувати себе житлом, дуже небезпечно. Ми також розуміємо, що може відбуватися, і тому на даний момент такі реєстраційні дії щодо стягнення такого житла заборонені державою.
А стягнення відбувається виключно за вироком суду, та чи який механізм?
Є позасудовий механізм звернення стягнення, коли достатньо, який існував там до початку агресії, був можливий, повномасштабної агресії. На даний момент він неможливий, і просто прийти до нотаріуса і оформити, або до державного реєстратора, і оформити перехід власності з фізичної особи власника житла на юридичну особу у вигляді банківської особи, кредитної установи на даний момент неможливо, тому що держава розуміє соціальну значущість таких процесів.
Я бачив та- такі конфлікти, так? Але зараз це вирішується в судовому порядку.
Тільки в судовому порядку, тільки після розгляду судом, дві інстанції як мінімум і так далі.
Тобто просто так прийти і зараз забрати ваше житло неможливо, навіть якщо у вас там є певне прострочення, тому що всі розуміють, які є зараз сучасні економічні реалії, і забезпечувати в тому вигляді економічну дохідність і виплату навіть кредитних зобов'язань, яка була до двадцять четвертого лютого, неможливо, на жаль.
А багато зараз таких е, суперечливих е, епізодів, коли рейдери на якийсь час хочуть захопити нерухоме майно, розуміючи, що а потім господар зайде, ну, якщо це, якщо це якийсь, якесь підприємство, та, то там вже не буде ні обладнання, ні комп'ютерів, взагалі нічого. Людина зайде просто вже в голе приміщення з голими стінами. Наскільки зараз практикують рейдери таке захоплення? До речі, це було характерно в сфері аграрного комплексу.
Ага, да, абсолютно вірно. А, і ми ще пам'ятаємо, що в нас запрацював ринок землі нещодавно, там, да, досить нещодавно, і ті ризики, які були при відчуженні земельних ділянок, всі розуміли, що законодавча модель, яка буде закладена в усе це, буде сприяти або не сприяти покращенню інвестиційного клімату.
Так.
І я можу сміливо сказати на даний момент, що в тій частині, яка стосується земельних ділянок сільськогосподарського призначення, у нас зовсім взагалі не відбувається рейдерських дій, просто нуль. Просто за всі ці роки, коли вона була запроваджена, просто нуль.
А як вдалося цього досягти?
Були.
Тому що це було дуже поширене явище, коли або відбирали підприємство агропромислового комплексу, або там вже готовий врожай просто знімали.
Ми зараз кажемо лише про землі сільськогосподарського призначення і тільки в процедурі відчуження цих земельних ділянок, коли набувається вже право власності. Пам'ятаєте те, що е, відбувалося у нас, в принципі, лише у вигляді оренди, і після того, як в нас була запущена повноцінний ринок землі, модель, яка була запроваджена при цьому ринку землі, повністю забезпечує схоронність земельних ділянок. Тепер безпосередньо перейдемо, що те, що було дуже розповсюджено у вигляді там силового захоплення через спочатку реєстраційні дії, а потім силове захоплення врожаю на земельних ділянок і так далі. Через що це відбувалося? Через зміну в єдиному державному реєстрі юридичних осіб засновників підприємств. А чому це відбувалося? Відбувалося по дуже простій причині, тому що достатньо було принести протоколу на простій, простій письмовій формі, на простому, на простому білому аркуші, і показати, що відбувається перехід права власності від громадянина А до громадянина Б, і, відповідно, державний реєстратор мав вже це зареєструвати, тому що законодавство було побудовано саме так, що це дозволялося.
А це мов міг бути сфальшований документ?
Абсолютно, це була підробка, достатньо було прийти, показати, що є якісь підписи, не обов'язково ці підписи були релевантні, перевірялися вже потім в кримінальних провадженнях, проводилися експертизи, які встановлювали, що це є.
Але врожай вже було вкрадено.
А врожай вже, да, а врожай вже було вкладено.
Слухайте, а реєстратор, а він був в схемі, чи він робив такий вигляд, що він наївний і нічого не розуміє?
Дуже часто були ситуації, коли нічого не відбувалося, і, відповідно, державний реєстратор не був обізнаний про те, що йому підносять підроблені документи. Дуже часто таке і відбувалося.
Тому потім було запроваджені зміни, які дозволяли це робити лише на бланках нотаріальних документів. Потрібно було пройти до нотаріуса, нотаріус мав встановити особу, які звертаються до, до, до нього. І все це ускладнювало процедуру до такого ступеню, що на даний момент це вже стає настільки дорого для рейдерів, що воно не відповідає тим економічним вигодам, які вони отримують.
Ну і це ж дуже важливе питання, тому що тут мова йде і про продуктову безпеку країни.
Абсолютно вірно, тому що ми розуміємо, що в діючій на даний момент у нас зернова угода діє, ми пам'ятаємо, на щастя, після там звільнення острова Зміїний та а, панування вже України в нашій частині Чорного моря, ми розуміємо, що зерно в нас є стратегічним продуктом, і на даний момент, да, всі працюють над тим, щоб саме складова, безпекова складова харчової промисловості в нас була забезпечена.
Пане Вікторе, важливе питання – це те, що так склалося. Російський бізнес і російський олігархат глибоко зайшов в структуру української економіки. Це було сплановано, над цим працювали довгими роками, все зрозуміло. Зараз мова йде про те, що російський олігархат має бути позбавлений цих активів в Україні, а, і що ці активи мають працювати, власне, на, на нашу державу. Та, є різні механізми, є різні способи. Нам, як на мене, вони не активно зараз, на жаль, використовуються. Це я свою думку кажу. Не дуже активно зараз відбувається цей пошук і позбавлення росіян їхніх активів, а мається на увазі російського олігархату, там, крупного бізнесу. Вони так чи інакше, більшість із них причетні до цієї війни. Та? А якою є позиція вашого комітету і Міністерства юстиції, щоб от в цей період а вони не могли все це переоформити на компанії прокладки та вивести з-під удару всю цю, всі ці свої активи і свою власність?
Чомусь склалася така думка, що ті підсанкційні особи, до яких застосовані певні санкції, будуть просто сидіти і спостерігати, як в них держава Україна цілком законно буде забирати майно. Ні, такого не відбувається. І той спротив, який йде від цих осіб завдяки а, корумпованості а, певних а, інституцій, завдяки тому, що вкладаються дуже великі гроші в збереження цих активів, ми бачимо, що той спротив йде дуже активний. І, відповідно, уникнення на даний момент тих санкційних дій, які відбуваються, є для них такою метою number one. Але, на щастя, в нас е, цілком активно діють а, правоохоронні органи, які виявляють спроби таких незаконних реєстраційних дій і, відповідно, виходу з правового поля України. В нас цілком активно діє за відповідальність за цей напрямок Міністерство юстиції Департамент санкційної політики, який повідомляє правоохоронні органи, повідомляє нас, як Офіс протидії рейдерству, який має повноваження скасовувати такі незаконні дії у вигляді спроб уникнення санкцій і виходу з правового поля України.
І, відповідно, механізм працює так, що правоохоронні органи, Служба безпеки, Департамент захисту національної державності в складі Служби безпеки звертається до Міністерства юстиції з відповідною скаргою, в якій просить скасувати реєстраційні дії, які спрямовані на уникнення санкційного законодавства, і ми реагуємо і скасовуємо. Такі випадки в нас на сайті Міністерства юстиції вже оприлюднені, можна з ними ознайомитися всім і побачити, що да, такий механізм у нас працює, і просто так уникати санкційних, санкційних списків неможливо вже.
Але скажіть, він же діє, коли от у випадку, ну, наприклад, російський олігарх Дерипаска, от так прописано, він є власником там Миколаївського заводу такого-то, так? Тут все зрозуміло. Але ну, вони ж теж не ідіоти, ці російські олігархи, да? Вони можуть діяти через десять прокладок, зареєстрованих е, в офшорних зонах. Що тоді робити?
Так і відбувається. Для цього у нас є Вищий антикорупційний суд, який розглядає відповідні справи, і ті е, спроби уникнення у вигляді підставних осіб, у вигляді а, з кейсів, коли в нас відбувається продаж активу на десятки мільйонів доларів за три тисячі євро. Був нещодавно такий кейс на розгляді у Вищому антикорупційному суду, і Міністерство юстиції довело свою правомірну позицію завдяки активній судовій роботі, не проходять вже. Держава все це бачить. І, відповідно, ті намагання, які в нас відбуваються з боку цих осіб, вони присікаються. Да, можливо, це відбувається не так швидко, як би нам хотілося, але в усьому світі ці процеси трошки розтягнуті по часу, тому що ми маємо розуміти, що після того, як будуть пройдені всі національні системи захисту, вони пойдуть в міжнародні арбітражі.
Ну і це важливо, тому що коли ми говоримо про російські активи, ми ж з вами розуміємо, що вони існують не лише за кордоном, а й в Україні. І мають працювати на нашу державу. Дякую. Віктор Ду...
Дякую.
Віктор Дубовик, голова Офісу протидії рейдерству Міністерства юстиції України, з нами був в студії. Ми з вами послухаємо новини.